Значить, ми вже в грі, і наш челендж заключається в тому, щоб пройти за гру оці всі ряди зброї. Щоб перейти на наступну зброю, як я вже і казав, треба зробити вбивство з минулої зброї, і сподіваюсь, у нас зараз це вийде. Просто одне вбивство. Ні-ні-ні. Спокійно. Мені пушити треба, мені треба пушити просто. Опа. Опа. Так. Так. Так, nice! А, я хаєш. А як рахувати, якщо я хаєшкою вбив? Будь ласка, я! Yes, yes, <laughs> я кажу. Ну і де? Він сховався, питання. Nice! Я виграв з 3 хп! Цей раунд! Друзі, це жесть. За таке ви точно маєте поставити лайк. Будь ласка, будь ласка. Просто забрати треба. Я ж йому в голову по. Ай, ну звісно, халява ж не. І там двоє пушать. Ай-яй-яй. Nice. А! Ладно, хоча б вбив вже, мені все одно вже там хто виграв, хто ні. Хоча б я скіпнув. А, ще Deagle залишився. Що ти хочеш від мене? Давай поміняємось, ладно. Ти хочеш сказати, що твій якийсь вдачливий, да? Deagle, окей. А-а-а-а-а-а. Фух, я якось його виніс. Я не представляю як, але якось я його виніс ще. Ні, що за таймінги? Фух, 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 фух. Ладно, цей калаш комусь дістанеться, але не мені. Мене тільки радує, що ми Deagle скіпнули і все. Так, тримайте калашик. Подивіться на мою зброю. Я ж забув, що ще буде найгірше, що тут є, це дробовики. Ой, бро, я боюсь, що short зараз вийдуть просто до нас.
Ну, звісно. Ну, звісно. Тихо, треба підловити. На шорту! Ну ні! Це набір відчайдуха, я назву <laughs> так його. Ну бо реально, мені цікаво, що про мене думають люди, які зі мною грають. Але я думаю, це не дуже хороші речі. <laughs> Тому що я банально їм руїню ігру зараз. Треба. Мені треба, щоб ви в коментарях скинули мені гайд, як стріляти з дробовику, бо реально я не вмію з нього стріляти. Ой, треба йти, да, другого катка. Ну окей, пішли. Так, ну що, мій великий челендж починається. Стоп, а чому мене так телепорт... А, що? Стоп! Що? Тобто, ну, типу, настільки, да, гра не хоче, щоб я ну, цей челендж виповнив. Будь ласка! Nice! Фух! А я реально піду отут чекну. Я тут стану. Просто тут стану. Давай, ти ж не чекнеш тут. Я розумію, що ти тут не чекнеш. Nice. Так, а яка в мене наступна зброя там? Тут немає випадково? Ні. Фух! Фух! Я його забрав! Я його забрав! Фух, це дуже чудово. Стоп, якщо. Ну ми ж не встигнемо, да, завершити весь цикл за цю катку. Хоча, якщо. Треба порахувати. В ідеалі на нічию, тобто це 6 раундів. 6 раундів. Раз, два, три, чотири. Ага, в нас на. Почекайте, а отут цікаво вже. А отут вже цікаво, бо в нас зараз калаш. Потім в нас буде, я не пам'ятаю що. В нас буде ССГ. Ну, просто. А, там ще двоє, да? Окей, <laughs> ладно. Ладно, ну. Я просто не повинен концентруватися на тому, що я повинен зробити кіл. Я повинен просто грати. Nice. Чик-чик-чик-чик-чик. Я на long погнав особисто.
Nice. Nice. Ну, в нього дробовик, але слухайте, по ідеї я можу встигнути. Ну, типу, виповнити челендж. Бо з нас залишаються дві зброї. Nice. Я не уявляю, як повинно не пощастити, щоб я не зробив kill з авіку. Коротше, ну да, якщо я не пройду цей челендж, я не буду знов гру одну грати. Так що це для мене, якби, так сказати, фінал. Фінальний раунд, де вирішується все. Якщо мене забирають тут з авіку, то це. Nice! Я пройшов! Челендж цей. Оп, і навіть мене не покоцали. Блін, як круто. Ось таке вийшло відео. Пишіть в коментарях, чи сподобалось воно вам. Також ставте пальці вгору, якщо ви хочете більше челенджів, зв'язаних з Counter-Strike 2, а може не тільки з Counter-Strike 2. Ну а я пішов. Все, всім удачі. Можеш вимикати відео, тут нічого не буде далі. Чого ти досі тут? Все, відео закінчилось, нічого не буде. Давай, удачі. Бу!